У Всесвітній день хлібу ми завітали в нашу експериментальну лабораторію і разом з малятами практично побачили, як виготовляли раніше із зерен пшениці борошно. Розглянули старовинні жернова та їх спосіб роботи. І разом почали із зерен пшениці за допомогою двох плоских важких камінців перетирати борошно. Всі малята були в захваті і практично побачили, як це було.
Ну як швидко? Я довго, я давила рукою. Камінець об камінець і ще берем. І дивіться, знову так будемо. А у нас в справжніх робили ось так, крутили. Так як у нас не справжні.
Это фокус. Вау. Это не фокус, это реально.
Дітям сподобався процес перетворення зерна на борошно. Спочатку недовірливо вони казали, що це якийсь фокус, але потім практично з'ясували і навіть спробували самостійно, давлячи на камінчики, зробити з зерен біле борошно.
Не зернятко побіліло трошки, бачите? І ще надавимо. Треба було дуже багато сили. Дивіться, що з зерном сталося. Що? Ану, Ваня, потрогай.
Сломалось.
Воно стало біле, я його розтерла.
Это мука.
І стала мука, на українській борошно. Давайте ще попробуємо. Давайте отак зробимо. Оце приберемо.
Мука.
Ви бачите, як воно пропало? От його було багато, зараз я менше зроблю. От зерно. А отут, бачите, Ванечка, ну, бачите вже? Що це?
Мука.
Борошно. Олег, бачиш, що це?
Борошно.
Кожен з малечі спробував самостійно перетерти невеличку жменьку зерен в борошно. І ще раз впевнився, що виготовлення хліба, особливо в давні часи, потребувало великої фізичної сили, витривалості. У другій частині досліду, маючи вже готове борошно, ми з'ясували його властивості і якості.
Пухнасте таке, да, можна сказати. А от скажіть, якщо я його так візьму, воно що робить?
Падає.
Падає, пересипається, я його можу насипати, подивіться, в чашечку. Тобто борошно сипуче, воно сиплеться, бачите? Ось воно сиплеться. А тепер скажіть мені, як ви думаєте, борошно має якийсь запах? Чим воно пахне? Не знаєте?
Мукой.
Чим пахне борошно? М? Чим пахне борошно? Нічим не пахне. Нічим не пахне. А колір у нього який?
Білий.
Білий. А тепер давайте ми зробимо такий дослід. Як ви думаєте, у мене є дві скляночки з водою. Борошно розчиняється у воді? Як ви думаєте? Ну скажіть. Розчиняється, Ясь, ти думаєш, так? Ні, ну ти скажи, то ж нічого страшного. Яся думає, що воно розчиняється. А Ванечка, а як ти думаєш?
Нет, я тоже думаю, что розчиняється.
Ні. Ти теж думаєш, що розчиняється, так? А Олежка сказав, що ні, не розчиняється. Давайте спробуємо. У мене є цукор і є борошно. Що розчиняється у воді, а що ні. Я всипаю цукор у водичку і перемішую. Як ви думаєте, цукор розчиниться у водичці? Ану, подивіться, цукор є чи він зникає?
Зникає.
Зникає, зникає і розчиняється у водичці. І водичка стає якою на смак?
Белое.
На смак.
Белое. Цукор.
Цукор, якщо ми розчиняємо в воді, водичка стає якою на смак? Коли спробуєш, яка?
Цукор. Цукор.
Яка?
Як лодка.
Солодка водичка. Погляньте, цукор зник, він розчинився. Коли ми п'ємо чай, цукор розчиняється у чаї, і чай стає солодким. Бачите, цукру немає. А ось тепер спробуємо розчинити з вами борошно. Всипаємо борошно і починаємо калатати.
Ану, подивіться.
Молоко. Белая водичка.
Так, вода стає білою. Вона прозора чи ні?
Ні.
Ні. Давайте порівняємо. Вода з цукром яка? Прозора, а з борошном яка?
Біла.
Біла. Цукор розчинився, а борошно розчинилось чи ні? Ні. Тому водичка біла, бо борошно в воді не розчиняється. А ще, діти, якщо борошно б розчинялось у воді, то ми б не змогли зробити тісто. А для того, щоб зробити тісто, треба додати в борошно трішки водички. І подивіться, ось ми перемішуємо. І ще додаємо водички. Борошно стає яким? Яким?
М'яким.
М'яким, густим, подивіться. І ось у нас вже вимішується що?
Тісто.
Тісто. Можна додати ще яйця, сметану, масло або олійку. І ось таке, погляньте, густе тісто у нас виходить. Подивіться. І що з нього можна зробити тепер?
Можна булочку зробити. І ще засипати в тісті.
Ну, сосиску в тісті можна зробити, бо це у нас вийшло що, діти?
Бублик. Это такая булочка.
Що у нас вийшло? Ваня, що у нас вийшло?
Мука.
Ні. Що це вийшло з борошна?
Тісто.
Тісто. Давайте кожен помішає тісто і подивиться, яке воно густе. Подивися, Олежка. Ану.
Так, шляхом практичної діяльності ми з'ясували, як же із зерен пшениці отримують тісто, а потім вже з нього створюють хліб та хлібобулочні вироби.